Мої вітання. двадцять перший, Ігор Наконечний двадцять другий. одинадцятий у Максима Нечая, дев'ятка Пластун Володимир Іваремець, воріт, капітан команди Арсенал. Костянтин Митленко на Бурляя, назад, Горовий в центральній зоні, Бурляє, помиляється зараз Бурляй, вихід три в два для команди ТСП Трансбуд, Здебський, Здебський прокат, Здебський удар Лисюку. Підключатися до атак. Лисюк наконечний поперек поля, прочитав Ігор Кострома, вихід на побачення, Ігор Кострома не програє зараз. ТСП Трансбути поки що Арсенал не пробував по воротах Яковенка. Зелені, зелені, Вдовика на Здебського, класна атака, як так? Ви взяли музичну абетку і розіграли цю мелодію, в якій кінцевою нотою мав би бути Саківський. Удар по воротах Вдовики, ось нота, ось нота Вдовики. Забив. В цій передачі Бурляй п'яту залишає на Лисюка. Лисюк. Лисюк класно на Бурляя. Зюкає м'яч Лисюк. Лисюк зараз відпускає м'яч. Максимальний пресинг, ворота порожні, Саківський. Лисюк то встигає повертатися. Саківський! Класний удар. Класно. Є ліворуч. Лисюк на себе. На себе тягне м'яч, відкотив ліворуч. Горовий класно знайшов поміж них Бурляй. Пластун, занадто жорстка передача, але встигає Пластун відкотити на Мітленка. Мітленко, Мітленко прострілює, Максима залишає на Аль-Халавані. Вдовика. Протримались. Протримались гравці ТСП Трансбуд. Зараз Морозюк обходить Мітленка, Морозюк встигає, встигає дістати до м'яча і віддає на Саківського, який оформлює дубль. Зараз Морозюк промчав. Промчав, як... Можливо, зараз не пресингують гравці Арсеналу, хоча їм потрібніше. Їм потрібно забивати м'ячі. ТСП Трансбуд вже може грати по рахунку, там паче, коли Ігор Кострома зараз. Коли зараз Ігор Кострома головою.
Бурляй. Бурляй під ліву, Бурляй. Готує удар Бурляй на Нечая, Нечай. Нечай. Нечай помилився з передачею. Здебський вибігає, Здебський, Здебський на себе. Треба допрацьовувати. Вдовика, Вдовики вже є жовта картка, тож е, треба бути обачнішим. Максимець пробиває, Яковенко. Ліворуч на Горового, Горовий. Горовий, фінтить, Горовий. Я так розумію. А, або гол запис. Знаходить Горового, Горовий би та комусь би під удар вже відкотити. Немов гандбол грають зараз гравці Арсеналу. Треба завдавати удар. Мітленко до Сторожить. Горовий. Максимець. Лисюк. Хвилина. Хвилина основного часу, Яковенко перед собою. Ще але ж треба забити чотири голи за двадцять секунд, плюс щось додано. Це неможливо, скоріш за все, то але. Але давайте дочекаємо все ж таки фінального сигналу, або Сергій Максимець зараз забиває чотири два. Суботу, тож би трійка, чемпіони Реал Київ у дебютному сезоні вони мають золоті нагороди.